Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми продовжуємо надалі розбиратися в важливих питаннях, які стосуються життєдіяльності тієї території, там, де мешкають люди, громади. І ми будемо казати в сьогоднішньому відео про першу статтю глави другої. А саме глава друга наголошує про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І стаття двадцять сьома каже про повноваження у сфері соціально-економічного та культурного розвитку, планування та обліку. Якщо звернути увагу на початок назви глави і статті, то мова йде про повноваження. В подальшому кожна стаття в цій главі також починається зі слова повноваження. Давайте з'ясуємо, що таке слово повноваження. А це офіційно надане кому-небудь право певної діяльності ведення справ. Тобто, кому-небудь, це мова йде про виконавчі органи, які мають виконати повноваження в повному обсязі для того, щоб були вирішені всі ті питання, які стосуються життєдіяльності території. Ось тому, чому слово повноваження зазначено в кожній статті. Далі йде мова про сферу соціально-економічного і культурного розвитку. Тобто, давайте з'ясуємо окреме питання, що таке соціальний розвиток, економічний та культурний розвиток. Соціальний розвиток – це зміна суспільства, яка призводить до появи нових суспільних відносин, інститутів, норм і цінностей. Тобто мова йде про громадськість, про населення. І це нові суспільні відносини, які мають бути. Бо саме важливим питанням є соціальний розвиток, бо все робиться за участю людей і, відповідно, ці нові суспільні відносини мають відбуватися весь час на території. Економічний розвиток – поняття економічної науки, що призначає, позначає перехід від одного етапу економіки до іншого, при якому в новому періоді не тільки збільшується виробництво тих самих товарів і послуг, що вже вироблялося раніше, а має місце виробництво нових товарів і послуг з використанням нових технологій порівняно з попереднім періодом. Якщо казати про економічний розвиток, то економічний розвиток має показувати збільшення і виробництво нових товарів і послуг з використанням нових технологій. Якщо цього не відбувається, немає ніякого економічного розвитку. Тобто не можна казати, якщо виробляється одне і те ж саме і нічого не змінюється, і казати при цьому, що це економічний розвиток, це не економічний розвиток. Економічний розвиток – це нове, це виробництво нового, кращого, за участю відповідних технологій. Ось про що йдеться мова.
Культурний розвиток, стратегічне планування та впровадження стратегій для використання унікальних культурних надбань вашої громади для економічної та культурної вигоди. Тобто йде мова про стратегічне планування, тобто стратегія розвитку, планування на майбутнє. І саме впровадження стратегій для виконання унікальних культурних надбань громади. І саме без культури не може бути розвитку. Бо мова йде, що надбання для громади – це для економічної та культурної вигоди. І якщо буде культура, то відповідно буде економічний розвиток і буде впровадження в майбутньому всього того, що відбувається на території за участю суспільства, про що ми сказали. Далі, мова йде про планування. Що таке планування? Заздалегідь визначений порядок дій, які потрібні для досягнення поставленої мети. А також це оптимальний розподіл ресурсів для досягнення поставленої мети. Тобто мова йде про відповідний порядок і відповідно про мету. Тобто треба планувати на майбутнє для того, щоб досягти мету. І як саме мають відбуватися планування, це вже залежить від того, що мається на меті, що хочуть досягти на відповідній території, який хочуть отримати результат. І відповідно виконавчі органи мають весь час планувати в будь-якому питанні для того, щоб досягти певної мети. І використовувати оптимальний розподіл ресурсів для, для досягнення поставленої мети. Відповідно, також йде мова про облік. Облік – це система збору, нагромадження обробки, групування, узагальнення і реєстрація необхідної інформації. А також облік відіграє значну роль при прийнятті різноманітних рішень повноважними органами або компетентними особами. Тобто це система збору всієї необхідної інформації. І саме виконавчі органи, а саме мова йде про повноважні органи, а це виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, або окремо компетентні особи, які мають прийняти відповідні рішення для того, щоб було отримана необхідна інформація. А для цього потрібно, щоб вся ця інформація була зібрана і була відповідна система збору цієї інформації. І саме виконавчі органи мають зробити цю систему, система збору, системний збір для того, щоб отримати відповідну роль в прийнятті різноманітних рішень, які вони мають впроваджувати для того, щоб на території відбувся соціальний, економічний та культурний розвиток. Тобто ми розібрали слово повноваження окремо, соціальний розвиток окремо, економічний розвиток, культурний розвиток, слово планування і визначення це і, відповідно, облік. І саме стаття двадцять сьома наголошує про ці всі важливі рішення, які мають бути впроваджені на території за участю виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали сутність статті двадцять сьомої, і, відповідно, ми маємо розуміти, про що йдеться мова в цій статті. Тому в подальшому відео ми будемо вже розбирати іншу статтю даної глави Закону України про місцеве самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей.